Їхав в машині, так роздумував, де перебуває Божа сила, або де взяти сили для того, щоб щось робити. І згадав місце з Писання, як Павло казав, що коли я немощний, коли я слабий, безсильний, тоді я сильний. Коли я безсильний, тоді проявляється Божа сила. Тому що коли ми визнаємо те, що ми не можемо щось зробити, ми даємо місце Богові зробити щось за нас, і слава приписується не нам, але Богу. І важливо пам'ятати про те, що ми люди, ми, скажімо так, граничні. І кожен з нас є якісь слабкі сторони, є сильні сторони. Кожен з нас є якісь духовні проблеми. Є, скажімо, духовні проблеми, але є також і фізичні якісь проблеми. Ми потребуємо зцілення духовні, ми потребуємо зцілення і фізичні. Але я би хотів сьогодні проповідувати про духовне наше зцілення. Тому що ми розуміємо, що кожен з нас в якійсь мірі він потребує духовного зцілення. І тема моєї проповіді буде сьогодні, чи хочеш ти бути здоровим? Чи хочеш ти бути здоровим? І я прочитаю невеличку історію, вона 10 віршів має. Вона трошки велика, але якщо постаратися, я думаю, то з кожної історії Біблії ми можемо взяти щось для себе корисне, якщо просто цього захотіти. Ця історія знаходиться в книгі Євангелії, 5 глава, з 1 по 9 вірш. Після цього було свято іудейське. І прийшов Ісус до Єрусалиму. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала 5 критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужав, хоч би яку недугу мав. Тут був чоловік, який хворів 38 років. Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: «Чи хочеш бути здоровим?» Недужий відповів йому: «Так, Господи. Але людини немає, щоб коли збуриться вода, опустили мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль свою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Було ж той день субота. І ще один вірш, я хочу зачитати, він чуть нижче йде, 14-й вірш, Євангелія 5:14, написано: Потім Ісус зустрів його у храмі і сказав йому: «Ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого». В цій події ми можемо розділити її на три отаких пункти, можна сказати. Ісус приходить в Єрусалим, зцілює паралізованого і потім дає йому якусь пораду.
І на цій історії я би хотів проповідувати сьогодні. Я виділив для себе таких три думки в цій історії. Три думки. І перша думка, яку я би хотів з вами поділитися, це те, що Христос бажає нас оздоровити. Христос прийшов на свято, Христос прийшов в Єрусалим. Але чому саме, подумати, Він прийшов через ворота овечі? Саме через ці ворота, де були люди криві, сліпі, сухі. Так? Чомусь саме через ці ворота. Було багато воріт в Єрусалимі. Були ворота старі, були ворота водяні, були ворота рибні, долинні ворота. Але Ісус саме приходить через ворота овечі. І такий приклад, да, якщо ми йдемо на свято в Єрусалим, якщо ми йдемо на свято якесь, ми одягаємося гарно, ми стараємося обходити, скажімо, якісь закоулки, якісь ЖД вокзали, автовокзали, де людей багато, скажімо так, якихось нездорових і бідних. Але те, що Ісус йде на Єрусалим, і що Він йде саме через ці ворота, я думаю, це говорить про те, що Христос бажає оздоровити людей. Христос бажає, щоб ми були здорові від своїх ран, від своїх душевних ран. Я думаю, якщо так можна сказати, то мрія, яка Бога? Я думаю, що мрія Ісуса Христа була це бачити членів церкви, які є досконалі і совершенні. Тому що коли Він дивився на Єрусалим, Він плакав, тому що люди не розуміють Його слів і вони не хотіли змінюватися. Але я думаю, мрія Бога, якщо так можна сказати, то він хоче бачити досконалими. Кожного із нас Він хоче бачити досконалими. І я думаю, на протязі минулого тижня, який у нас був, кожен із нас відчував в серці, що щось його докоряє. Відчував, як Дух Святий працює з ним. Він відчував, що щось ми робимо не так. І це говорить про те, що Бог хоче, щоб змінювати нас. Він хоче, щоб ми ставали досконалішими. І це говорить те, що Ісус, Він прийшов в Єрусалим. Христос бажає нас оздоровити. Він прийшов в Єрусалим і саме через овечі ворота, саме там, де люди знаходяться і мають потребу в зціленні. І перша думка: Христос бажає нас оздоровити. Друга думка, яка ми можемо взяти в цій історії, вибір залишається за нами. Чи хочемо бути здоровими, чи ні. Євангелія 5.6 написано: Ісус побачив, що він лежить, і знаючи, що довго хворіє, говорить йому: чи хочеш ти бути здоровим? Чи хочеш ти бути здоровим? Здається, вроді запитання таке, ну, дивне, людина 38 років лежить. То, звичайно, що він хоче бути здоровим. Але діло в тому, що багато людей, вони не проявляють бажання оздоровитись від своїх гріхів, тому що знаходитися в цьому положенні їм добре. Тому що, скажімо, якщо цей Руслан його Ісус ісцелить, йому потрібно буде вже самому заробляти на хліб, йому потрібно буде вже самому рухатись, самому ходити своїми ногами. А так добре, коли за тебе турбуються, добре, коли ми хворі духовно і нам хтось допомагає. Якщо я слухав місіонерів в Індії, які розказували, що Діти каліки там, і причина, чому діти каліки, матері, вони брали з дитинства, калічили цих дітей, спеціально закривали їх десь в якихось там в бочках, в якихось приміщеннях, щоб у них були проблеми з хребтом, і потім вони ставили їх, щоб вони просили гроші, і з цього вони заробляли. Тобто це було спеціально. Так що, я думаю, актуально зараз в час мобілізації бути зломаною ногою, якщо хтось, то це дуже добре, тому що в тебе зломана нога, про тебе турбуються, тобі ще гроші за це платять, якщо ти на лікарняному працюєш, і тебе не заберуть на війну, тебе не заберуть на війну. І іноді добре нам не бути здоровим. Іноді добре, але вирішити нам завжди, чи ми будемо здорові, чи не будемо, це завжди будемо вирішувати ми. Вибір за нами. І для того, щоб стати здоровим, так, нам потрібно, скажімо так, захотіти повним серцем взяти цю допомогу. І проявити ненависть до того, що ми сьогодні переживаємо, до того гріха чи до ненависть до того положення, в якому ми знаходимося. Скажімо, розбити всі свої надії і подивитися, скажімо, на Христа, і тоді ми получимо допомогу. Пам'ятаю я, як коли прийшов тільки до Бога 7 років назад, і перший місяць було тяжко. Через перший місяць ти стикаєшся з якимись викликами. Але постійно, але розумієш, 50 на 50. 50% твого бажання, а 50% Бог допомагає тобі зцілитися. Тому ми приймаємо рішення. Завжди вибір за нами, чи зцілитись, чи ні. І далі я би хотів щось з цієї історії взяти третю думку. Це написано в 14 вірш. Потім Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого». Ось ти одужав, більше не гріши. Я думаю, це Бог ніби дає йому пораду і каже: покорись моїм повелінням. Бог йому наказує, не гріши. І я думаю, що нам потрібно покоритись далі Богу, для того, щоб у нас був вихід. У цьому, якщо ми почитаємо Якова, 4 глава, 7 вірш, написано: «Отже, покоріться Богові, противтеся дияволу, і він утече від вас». Тобто, як ми можемо перемогти? Як ми можемо перемогти свої слабкі сторони? Це покоритися Богу. Більше не йти прямо і більше не повертатись назад. І покора – це щось, скажімо так, приймати щось, да? Не чинити супротив, не мати якоїсь стіни, огради, а це не мати опори проти чогось. І людина так побудована Богом, да, що вона власна комусь завжди підкорятися. Ми навіть не замічаємо, але ми автоматично кожен день комусь підкоряємося. Але або Богу, або не Богу, або своїй плоті і відповідно дияволу. І Існує такий вислів, що змінитися легко, але важко не стати собою колишнім. І тому, я думаю, це дуже хороша порада, що Ісус каже, дивись, що з тобою не стало нічого гіршого, дивись, більше не гріши. Тобто Він каже, покорись моєму слову, покорись моїм повелінням, покорись моїм наказам. І тоді ми будемо мати вихід, якщо ми будемо так робити. І також він, написано, він 38 років був там, він лежав з цими також хворими людьми, і не було кому допомогти йому. І іноді нема кому допомогти нам вже багато років, якщо ми одні, якщо ми не покоряємося Божим повелінням, якщо ми одні самі по собі стараємося якось своїми руками доповзти, скажімо, взяти якусь перемогу, то в нас не вийде. Каже ця історія, що в нас не вийде. Але якщо ми будемо, скажімо, повіримо, що Бог, Він хоче змінити, Він прийшов для того, щоб змінити нас. Вибір за нами залишається, прийняти рішення. І якщо ми в кінці приймемо рішення, ми покоримося, то, я думаю, у нас прийдуть зміни. І з прочитаної у цій історії я би хотів, щоб ми пам'ятали таких три думки, взяли для себе, що Христос, Він прийшов в Єрусалим, Він прийшов на це свято, щоб змінити людей, щоб допомогти нам. Це його, скажімо, ідея і це його бажання. Друге, вибір завжди залишається за нами. Чи бути здоровим, чи не бути здоровим. І третє, це те, що покора Божим повелінням, вона допоможе нам стояти твердо. Нехай Бог нам допоможе і благословить. Амінь.